3 секунды. А вот это? Настя, ты там, да? Вы вдвоем. Тут упаче. Да, Настя нужна.
Let's go.
Unde acolo?
Потому что это финал Восточной конференции.
Eu ți-am spus ce-ți faci. Все, идите. Бегом. Судьями, судьями. И сюда. Да не фуй. А он? <laughs> Беатрис. Давай, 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 давай. Вот так. Правильно. Все, давай. Иди ко мне быстро. Объясняю.
У него все равно мерчит.
Смотри, смотри, как мы будем, как вам сейчас писать. Мы сейчас будем такой платить касание.
Зенур с Маричкой.
А, вот, атакуем туда. Нет. А муж, а вот ты все, пошли. Вышли, все, давай. Иди прыгай. Настя, ты, давай кто-то прыгай. Давай. Настя. Все. Русана, бросаем туда.
Поехали.
Ну, стой. Lângă dânsa. Lângă dânsa. Lângă dânsa. Тирол. С ума средника поможет вчера.
Вітаємо шанувальників баскетболу на матчах Чернівецької обласної баскетбольної ліги.
Наш мяч.
Сьогодні відбуваються матчі фінального етапу у віковій групі серед дівчат 2008-2009 років народження.
За линию.
Зараз на майданчику команди Герцаївського ліцею номер 1 та Вижницької ДЮСШ. Представимо одразу вам команди. Команда Герцаївського ліцею номер 1, номер 7 Руслана Паламарчук, номер 5 Анастасія Дем'янчук, номер 9 Анна Задоліна, номер 4 Анастасія Абутнаріца, номер 12 Анастасія Чоботару, номер 11 Ксенія Дяволюк, номер 3 Беатріс Андріяшин і тренер команди Михайло Асанді.
Еще, играй. Щит. Щит. Касание щита. Время. Дается еще сколько? Вот. А вы забрали мяч.
Аля, не забивайте под кольцом.
За команду Вижницької ДЮСШ виступають номер 6 Христина Архилюк, номер 7 Лариса Архилюк, номер 5 Олександр Клим, номер 15 Кароліна Дойчук, номер 13 Кароліна Семчук, номер 9 Меланія Точенюк, номер 12 Олександр Чепель, номер 14 Діана Яремчук, номер 8 Ірина Близнюк, номер 11 Марія Мельник, номер 10 Анна Григоряк, номер 4 Поліна Колбасова, тренер команди Ігор Андросов.
Играем пошире. Широко играть. Руслана, Настя, ты ее теряешь. Настя,
У дебюті першої чверті командам поки що не вдалося здобути бодай одного очка. Рахунок 0-0.
Nu ține pe dânsa. El nu știu cum să ține. El nu le auzit, da. Nu stai la spate!
Атака команди Вижницької ДЮСШ.
Stai în fața ei! Где?
Невлучний кидок. І перші два очки у матчі здобуває 11 номер Марія Мельник. Рахунок 2-0.
Чем забить? Гол, она поворачивается спиной, блядь. Конкретная. Получила мяч, забей гол. Что нас чуть-чуть мячом?
Перший в командний фол команди Герцаївського ліцею номер 1.
Забери мяч! Настя!
Невдало. Зараз подивимося, кого залишиться м'яч. М'яч переходить до команди Герцаївського ліцею номер 1.
Мелко. Сейчас будет. Она дрожит, она вообще борется вообще. Надеюсь. А я вот Кольцо ты будешь бросать? Бросай. Еще раз. Вот.
Два очки здобуває гравець команди Герцаївського ліцею.
Тут, тут.
Сьомий номер Руслана Паламарчук.
Подымся. Вышел. Ваш мяч.
Невдала атака команди Вижницької ДЮСШ. І знову з м'ячем представники Герцаївського ліцею номер 1.
Молодец.
Пас. Бросок. Еще раз.
Не, невлучний кидок п'ятого номера Анастасії Дем'янчук.
Вот где? Вот наш мяч. Судья.
І м'яч надалі залишається у гравців Герцаївського ліцею номер 1.
Открывайся. Руслана, Руслана, выйди. Давай. Вот. Я должен
Результативна атака команди Герцаївського ліцею номер 1. Два очки здобуває Руслана Паламарчук.
Я где ж ты
Невдалий кидок шостого номера команди Вижницької ДЮСШ Кристини Архилюк. І чергова атака команди Герцаївського ліцею номер 1.
Кольцо, видишь? Они тебя мяч забирают. Играй кружочек. Настя, выход в кольцо.
Кольцо!
Где сейчас? Кольцо, подбор.
Бери, бери!
Ну, пробежку делает, блин.
Пробіжку зафіксовано у четвертого номера команди Герцаївського ліцею номер 1 Анастасії Абутнаріце. І з м'ячем команда Вижницької ДЮСШ. Дальній кидок.
Дайте бросать.
Невлучний дальній кидок шостого номера Кристини Архилюк.
Руслана, ну ты бегаешь мячом, ну как потом ведение делаешь?
До речі, переглянувши заявку команди Вижницької ДЮСШ, ми бачимо, що у заявці є навіть гравці 2011 року народження, одразу троє гравців 2011 року народження і троє гравців у Вижницької команди 2010 року народження. Вижницьку команду тренує вже впродовж багатьох років працює в Вижницькій ДЮСШ тренером Ігор Андросов. Команда непогано виступає в обласних змаганнях, а зараз тим часом ще одна результативна атака представників Герцаївського ліцею номер 1 і рахунок стає 6-2 на користь команди Герцаївського ліцею номер 1, плюс 4. Знову невдала атака представників Вижницької ДЮСШ, невлучний кидок.
Дайте мне кушать. Не топи.
Да, Куда? Кому?
Триває атака команди Герцаївського ліцею номер 1.
Есть, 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 есть.
І ще два очки у кошику команди Вижницької ДЮСШ. П'ятий номер Анастасія Дем'янчук здобуває два очки. Ще збільшує перевагу команди Герцаївського ліцею номер 1. Цю команду тренує Михайло Асанді. Людина, яка займалася багатьма видами спорту. І ще два очки в активі представників Герцаївського ліцею номер 1. Два очки здобуває Руслана Паламарчук.
Таня с другой стороны.
В активі Руслани Паламарчук у сьогоднішньому матчі вже 6 очок. І до того ж вона виконуватиме ще один штрафний кидок.
Вас учить. С ней стань. С ней. Опять она сзади тебя. Иди сзади. Сколько раз спокойно. Бегом назад. Их не мяч, бегом в защиту.
Невлучний кидок зі штрафного.
Профукала.
М'ячом володітиме зараз представниці Вижницької ДЮСШ.
Я вновь я
Продовжуючи розповідь про Михайла Асанді, скажемо, що він займався гандболом. Його команди навіть виступали, гандбольні команди, виступали на всеукраїнському рівні. Однак людина зараз в баскетболі. І серед вихованців герцаївського баскетболу, зокрема, відзначимо Олексія Василоя, який нещодавно став переможцем гімназіади України з баскетболу 3 на 3 у складі команди Че. Зараз Олексій Василой тренується у Чернівецькій обласній дитячо-юнацькій спортивній школі.
Открывайся! Пробежка на ровном месте.
Знову пробіжка, вже друга поспіль у четвертого номера команди Герцаївського ліцею Анастасії Абутнаріце.
Дай тряпку репу,
А та команда Вижницької ДЮСШ.
Ай,
Втрачає м'яч баскетболістка Вижницької ДЮСШ і чергова атака представників Герцаївського ліцею номер 1. Втрачають м'яч вихованки Михайла Асанді.
Делай, Настя.
Фол в пасиві четвертого номера команди Герцаївського ліцею Анастасія Бутнаріце. М'ячем володітиме баскетболістки Вижницької ДЮСШ.
Вы не внимательны.
Ой, te pierdut. Copilă.
Невлучний кидок з далекої відстані. 15-го номера команди Вижницької ДЮСШ Кароліни Дойчук.
Проходи, проходи.
І атака іде остання хвилина першої чверті з м'ячем баскетболістки Герцаївського ліцею номер 1. М'яч втрачено, і перша чверть, напевно, завершуватиметься атакою баскетболісток Вижницької ДЮСШ. Невлучний кидок.
26 секунд осталось. 4 98.
М'яч переходить до представниць Герцаївського ліцею номер 1.
Need a goal.
Кольцо! Выйди, выйди, Настя, Настя, выйди!
Завершено першу чверть з рахунком 10-4 у матчі з Вижницькою ДЮСШ виграють представниці.